Як ви там, мамо?
Так, Андрію, ти правий. Найкращий подарунок – це той, що зроблений власними руками дочки або сина. Це може бути навіть вишитий рушник, який вишив один із один таланов- талановитий е, мужчина, можна сказати так, Михайло Бегош, який зараз на Україні. Він е, вишив рушник і подарував мамі. Це було е, надзвичайний приємний сюрприз для матері, але адже не кожна навіть жінка вміє вишивати. Ось. Е, Також можна написати вірша, як це зробила Тамара Морошан, е, який називається «Жіноча доля», що увійшов у збірку.
Так його зараз нам, нам прочитає Олена Нановська.
Жіноча доля, то пригріє сонце, то хмарка набіжить і сипонить дощем, то світом вишні радість у віконце, то біль рвоне шипшиновим кущем. Жіноча доля, і не розгадати ні примх її, ані щедрот. То хочеться від радощів співати, то руки розведеш, оце так поворот. Але ти жінка, йдеш поміж громами, грозу відводиш, гасиш буревій, бо ти передусім на світі мама, ти оберіг всіх паростків надій. Ти жінка, і слабка, і дуже сильна, і хоч болить згорьована душа, всміхнись, і буде доля знов прихильна. Всміхнись, до тебе радість поспіша.
Всім доброго дня, всіх матерів святом вас, низький уклін вам, бо ви того варті. І я для своєї матусі написав такий віршик невеличкий. Моя мама, моя нена, моя дорогенька, ти в мене мудра, щира, але вже старенька. Ой, як роки пролетіли, немов би стрілою, а так хотілося, щоб була ти ще молодою, щоб нас гості виглядала у батьковій хаті і так ніжно промовляла: мої ж пташенята, я приїду з сім'єю, сестра із своєю, посідаємо в купці та й ну щебетати. Розпитаєш і розкажеш все, що наболіло. Як за батьком ти сумуєш, як ти хворіла, як внучатами радієш, як ти їх чекаєш, а за нас, своїх діточок, Господа благаєш. Тож дай Боже тобі віку, щоб було так далі, моя мама, моя мила, моя золотая. І ще коротенький вірш, який присвятив всім мамам, які знаходяться в еміграції, які покинули свою країну, своїх діток маленьких і поїхали в далекі краї заробляти копійку.
О, любі милі жінки, ви як рабині нині, рабині часу, що настав на Україні, але вклонитись вам потрібно лиш за те, що ви, не склавши руки, вдома сидите, ви розбрелись по всьому світу, копійку сину заробляти на освіту, і батьків потрібно ще підтримати стареньких, котрим діточок ви залишили маленьким. Яка ж нещасна випала вам доля, але не зможе вас зламати чужа неволя, ніхто не зможе вас поставити на коліна, і ще відродиться і розквітне Україна. Покличе всіх вона до рідного гніздечка, болять і ниють ваші змучені сердечка. О, любі милі жінки, ви й на чужині не рабині, ви мами, сестри, ви як богині. Дякую за увагу.